Ніхто, крім мене, не захоче впустити світ кольоровий, багато світла і тепла, тільки доля в поміч сама. І буду зовсім я непідготовлена, якщо прийдеться виправляти все те, що мені подарували, щоб я звикала, мертвою душенькою стала. Неймовірно, ворог стає диким, він бажає змінити життя моє чисте, перетворити у казку, де Снігуронька я тала, була, жила та зникла. Всі роки свої з дитинства переосмислювати тепер мушу, бо ворог лютий зробив свою справу. Змінюю спомини про тата й маму, вони геть зовсім інші, де я в них Божа зірка, захищали вони приховано від звіра. Багато таких, як я, народилося. Світити й освітлювати шлях іншим, бо час прокидатися, і нехай справджуються мрії чистих душ. Вони заслуговують на спокій, тишу, на любов безумовну, світлу, здорових нащадків, діток, на те, щоб важливе здійснювалося вже зараз, без затримок, на порозі Нового року, де кожен мусить вірити у Бога, шлях свій та любов, йти до нього як мінімум вдвох. На це є натхнення, є сили.